Традиційні українські ляльки-мотанки та патріотичні браслети створювали діти до Дня Соборності України. Лялька-мотанка – це одна з найдавніших народних іграшок, яка виконувала роль оберегу, була символом мудрості та єдності. Браслети в жовто-блакитних кольорах теж набули символічного значення для українців. У день єднання нашої держави виготовлені власноруч ляльки-мотанки та браслети діти дарували перехожим на вулиці.
Аби підтримати національні традиції, відділ молодіжної політики ВМР організував майстер-клас, на якому молодь навчили виготовляти ляльку-мотанку та плести браслети в кольорах українського прапору.
Для того, щоб виготовити, а потім вручити це містянам. Перед собою ви бачите матеріали, що ми будемо працювати, ознайомилися, що будемо виготовляти. Є у нас Юлія Вікторівна Моча, керівник відділу молодіжної політики, яка це все для вас організувала. Тому дуже дякую, що ви знайшли час, можливість, і надію, що ми сьогодні гарно з вами попрацюємо.
Виготовлені власноруч ляльки-мотанки та браслети діти дарували містянам у День Соборності України, аби нагадати, що у єдності наша сила.
Вас привітати з Днем Соборності. Сьогодні у нас ми святкуємо акт злуки наш, тому це вам зефірка та браслет від Вінницької молодіжної ради.
Дякую, дуже дякую.
Дуже вам гарного дня бажаємо і дуже дякуємо вам.
Дякую, дякую, дякую.
Наша молодь роздає, дарує нашим містянам саме браслети, ляльки-мотанки, смаколики з різними побажаннями, звичайно, миру і перемоги. І ми впевнені, що містяни, наші мешканці отримали такі подаруночки і будуть з собою завжди їх носити. Це в знак єдності та солідарності.
Українці відзначають День Соборності як символ злуки та єдності, а така патріотична акція була приємною несподіванкою для багатьох містян. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.